Німеччина висловили занепокоєння з приводу пропозиції Європейського Союзу, яка має на меті обійти вето Угорщини, що блокує виділення Україні понад 6 мільярдів євро допомоги. Про це повідомляє Bloomberg. Європейська служба зовнішніх дій запропонувала новий механізм, за яким держави-члени могли б вносити добровільні внески до Європейського фонду миру, призначеного для фінансування військової допомоги. Це дозволило б фінансувати фонд на основі добровільної згоди держав, а не шляхом одностайного голосування. Франція і Німеччина занепокоєні тим, що такий підхід може створити небезпечний прецедент, який в майбутньому поставить під загрозу Європейський фонд миру як інструмент зовнішньої політики ЄС. Диктатор Володимир Путін перебільшує успіхи РФ на Курщині, бо не змирився з тим, що українські війська перебувають на російській території. Аналітики пишуть, що Путін роздуває заслуги армії РФ, попри те, що українська армія має певні просування в області. Експерти пояснюють, що виступ українських військових простягнувся вздовж україно-російського кордону. Тому ЗСУ можуть вільно його перетинати в будь-який час, адже саме українці контролюють кордон на цій ділянці фронту. В той самий час Путін розповідає, що наші бійці давно перебувають в оточенні.